Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі міні-лампи лінзовані, серія М3 в цоколі H4 і H7. Отака модель має досить компактний розмір і досить потужна лампа. Жаропрочні провода, блок обманки, цоколь H7, маленька, маленька лінза 19 мм. Кого цікавить, длина 79 мм самої лампи. І велика перевага цієї моделі, вона працює на вантажівках також. Тобто 12-24 вольта. Так вона світить. Так вона світить. Має чітку світову межу. Це ближнє світло, цоколь H7, і досить потужна, приблизно 46-45 ваттів. Це була цоколь H7 і також модель H4. Працює в вашому рефлекторі дальнє світло і ближнє світло від лінзи. Це дальнє світло, потужність приблизно 47 ваттів і ближнє світло. Приблизна потужність 40, 49, 49, 48 ваттів. Така компактна модель, якісне исполнение. І велика перевага цієї моделі, вона працює, і модель H4, і H7, вона працює на вантажівках. Кого цікавить такі лампи лінзи, можна телефонувати, запитувати.